Прямо зараз ви дізнаєтесь, чому Red Bull виграли спринт, але не поборолися в гонці, розберемося з невдачами та помилками Норріса, а також як Лоусону вдалося фінішувати в очках. Вітаю вас на каналі Fast Lane, а це огляд Гран-прі Бельгії. Друга половина сезону 2025 розпочалася з обговорення головної сенсації останніх 3 тижнів. Крістіана Хорнера було звільнено з посади керівника Red Bull. Дивно, що це сталося так раптово посеред сезону, враховуючи, що він керував командою майже 20 років та привів її до двох періодів домінування. Офіційних причин такого рішення вище керівництво Red Bull навіть не пояснило самому Крістіану, але очевидно цьому посприяли незадовільні результати команди та відхід ключового технічного персоналу за останній рік. Також можна згадати і провал з другими пілотами в команді, минулорічний скандал з працівницею та зайві фінансові виплати через розірвання контракту з Пересом. Підписання на місце нового керівника Лорана Мекіса з Racing Bulls починає повністю нову еру для Red Bull Racing, які тепер матимуть практично нову верхівку команди та структуру її керування. На вільне місце в молодшій команді взяли Алана Пермейна, який до того там працював гоночним директором. Всі ці обговорення про звільнення Хорнера чудово поєдналися в пресі разом з чутками про таємну зустріч Тото Вольфа та Макса Ферстаппена. Але поки із офіційних коментарів ніхто нікуди не переходить. Незважаючи на те, що це був третій спринт-вікенд за сезон, про саму спринт-гонку практично немає нічого згадати. Вона вийшла нудною і реальної боротьби на трасі ми практично не побачили. Чи не єдині обгони відбулися між Льюісом Хемілтоном та Алексом Албоном, але вони боролися всього за 15-ту позицію через те, що обидва погано кваліфікувалися. Макс Ферстаппен, можна сказати, що забезпечив свою перемогу у спринті ще з першого кола в п'ятому повороті. Налаштування боліду під меншу притискну силу забезпечило йому вищу максимальну швидкість на двох прямих, і це дозволило виграти лідерство та у підсумку залишити два Макларени позаду. Перейдемо до основної гонки, яка, попри дощову погоду, не стала настільки цікавою, як Сільверстоун. Однією з причин став надто сильний дощ, через який старт було перенесено більш ніж на годину. Щодо критики фанатів з цього приводу, то у виправдання дирекції можна згадати, скільки аварій сталося на тій же минулій гонці в Британії, де навпаки ніхто нічого не зупиняв. А також варто не забувати про екстремальність самої траси Спа-Франкоршам, на якій за останні 6 років загинуло два гонщики. Я погоджуюся з тим, що гонку могли б спробувати почати без автомобіля безпеки та з місця, але через недостатню видимість для пілотів цього не було зроблено. Стратегічно гонку в Бельгії можна поділити на три категорії. Ті, хто зробили ранній пітстоп і від цього виграли позиції, на тих, хто зробив це запізно, і на тих, хто взагалі двічі міняв гуму і провалився. Тож розберімося, чому фінішна решітка вийшла саме такою. Розпочнемо з переможця Оскара Піастрі, який здобув шосту перемогу в сезоні та восьму в кар'єрі. Австралієць дуже стабільно та впевнено провів цю гонку. Окрім успішного обгону Норріса на першому колі, він також продемонстрував майстер-клас у роботі з гумою. Оскар розтягнув відрізок мідіуму на 32 кола, при цьому тримав високий темп, і це з огляду на те, що траса в Бельгії є найдовшою в календарі. Йому це вдалося за рахунок плавного керування болідом, а також скидання швидкості в поворотах, щоб контролювати зношення гуми. Це чудове відчуття виграти на одній з моїх улюблених трас. Я знав, що перше коло – це мій найкращий шанс на перемогу, тому я доклав усіх зусиль і зумів його реалізувати, чим я і пишаюся, сказав Піастрі у інтерв'ю. Тепер розберімо виступ Ландо Норріса і те, як його помилки вплинули на результат. Кваліфікувавшись першим у неділю, Ландо вкотре за сезон провів поганий старт. Провина за втрату поул позиції лежить виключно на ньому. Помилка в першому повороті зіпсувала розгін та коштувала лідерства. Потім, в другій частині гонки, декілька інших незначних помилок тільки збільшили відставання приблизно на 4 секунди до напарника, який у свою чергу їхав без помилок. Але також у невдачі Норріса є провина механіків команди, що зробили повільний пітстоп, через який він тільки більше відстав до Піастрі. Можна похвалити Норріса за експеримент поставити хард, але в результаті він не дав помітної переваги під кінець. Якщо поглянути на його виступ не у контексті боротьби за титул, то він, попри помилки, все одно приїхав на подіум і привіз для команди Макларен третій дубль підряд, хоча навряд чи сам Ландо цим задоволений. Наступним у списку фінішував Шарль Леклер на оновленій Феррарі. Чи можна результат на подіумі пояснити новою задньою підвіскою, що Скудерія привезла на цей етап, сам Шарль каже лише частково. Вона покращила баланс боліду, але щоб розкрити її повний потенціал, команді знадобиться більше часу. Головним фактором, який гарантував третє місце в гонці, було правильне налаштування боліду. Незважаючи на прогноз дощу, Леклер та команда ризикнули зробити ставку на меншу притискну силу. Через це на перших етапах гонки ми побачили його боротьбу з Максом Ферстаппеном. Проте, коли траса почала підсихати, його перевага у темпі збільшилася, а довгий пітстоп Red Bull тільки подвоїв розрив між ними. Незважаючи на довгий пітстоп, основною причиною поразки у боротьбі з Леклером стали невдалі налаштування. Досвід Британії, де притискна сила коштувала йому гонки, змусило Макса обрати більш обережний підхід щодо Бельгії. Після спринту команда помітно збільшила кут антикрила, щоби в дощ не втрачати зчеплення в поворотах. Це знизило максимальну швидкість на прямих, але за прогнозом Макс очікував повністю дощову гонку. Проте для нього перенесення старту на годину через надто сильний дощ якраз навпаки зруйнувало цей план.
Вийшло так, що дощове налаштування згодилося тільки на перші 11 кіл, а по сухій трасі притиску навпаки було забагато. Ось коментар Макса після гонки. Цей день був досить розчаровуючим і нам трохи не пощастило. Ми налаштувалися на мокру погоду, але в підсумку не змогли провести гонку на мокрій трасі. Перенесення старту просто руйнує класні дощові гонки, і тоді нам краще або взагалі не ганятися в дощ, або ризикувати. Тепер давайте коротко згадаємо про Алекса Албона, який позитивно завершив вікенд. Попри невдалий спринт, на основну кваліфікацію він зміг покращити налаштування та пробитися у третій сегмент. Привезені оновлення днища та сайдподів допомогли покращити напрямок потоків повітря до задньої частини боліду. Завдяки цьому у гонці Алекс підтримував хороший темп, поступившись позицією тільки Мерседесу Рассела, але шосте місце для Вільямс теж хороший результат. Льюіс Хемілтон також реабілітувався після невдалого спринту. Очевидно, звання гонщика дня йому видали за хороший прорив з 18-го до 7-го місця. Але варто розуміти, що Льюіс міг би досягти кращого результату на фініші, якби у суботу не порушив межі траси на своєму швидкому колі. Через видалення результату та виліт у першому сегменті йому нічого було втрачати, і команда вирішила поставити свіжу силову установку, а з нею обганяти було простіше. Безумовно, Льюіс показав багато хороших обгонів по мокрій трасі, а командний місток Феррарі обрав правильну стратегію на гонку. Хемілтон одним із перших перейшов з проміжної гуми на мідіум і тим самим виконав андеркат одразу на 5 гонщиків попереду. У підсумку він відіграв 11 позицій за 13 кіл, але це досягнення виглядає скромніше, коли згадати, де фінішував його напарник. Не думаю, що самому Льюісу достатньо такого результату, але факт в тому, що Леклер поки швидший у команді. Тепер давайте згадаємо про Ліама Лоусона і те, як він фінішував восьмим. Перш за все, оновлення дифузору та вінглетів задніх гальм додало швидкості Racing Bulls. Ці оновлення вкупі з хорошим кваліфікаційним колом та нормальною стратегією у неділю дозволило Ліаму провести майже ідеальну гонку, а проблеми у напарника подарували йому фініш на одну позицію вище. Ісак Аджар втратив свої шанси на очки через дві причини. Перша, як сказала команда, була технічна несправність, через яку він втратив максимальну швидкість. А друга – невдала стратегія. Француз був серед тої третьої групи пілотів, що провалили гонку. Він не тільки зробив першу зупинку на коло пізніше, а й згодом ще й заїхав вдруге. Тому для нього все було втрачено порівняно з тими, хто навпаки зробив тільки один пітстоп. І наостанок поговоримо про двох щасливчиків цього гран-прі. Габріелю Бортолето пощастило не стільки в гонці, як у кваліфікації. Наприкінці першого сегменту здавалося, що він вибув через слабке коло, але штраф Хемілтона за порушення меж траси дав Бортолето другий шанс. Він ним скористався та пройшов у десятку.
Саме гран-прі для бразильця пройшло спокійно. Як для новачка він демонстрував чудовий темп і на оновленому Заубері навіть змусив Ніко пропустити його на 9-те місце. Другим щасливчиком я вважаю П'єра Гаслі, який фінішував 10-тим тільки за рахунок невдалих стратегій його суперників. Якби Юкі Цуноду не перетримали зайве коло на трасі, японець залишився б у десятці. Не думаю, що за чистим темпом Гаслі зміг би поборотися за очки, але в перегонах інколи вище фінішує той, хто просто користується помилками суперників. У чемпіонаті після цього етапу ситуація наступна. Серед команд все залишилося без змін, а серед пілотів Оскар Піастрі збільшив свою перевагу до 16 очок. Ми оцінили гонку Спа-Франкоршам всього на 54%. Для мене знизило оцінку довге очікування старту та відсутність справді важливих обгонів, якщо не враховувати прорив Хемілтона. Дякую за перегляд та побачимось у наступному огляді.